Друзі, вітаю! Трохи сумнівалася, чи потрібен вам цей рецепт, але він у нас просто на ура. От коли не хочеться їсти, чи не хочеться готувати, чи немає з чого. Готується ця страва, вся сім'я задоволена, щаслива. Отже, показую. Нам знадобиться всього лише одна перчина, одна цибулина і одна помідорина. Будемо пасирувати все до напівготовності по черзі. Спочатку цибулька, потім перець, помідори. І ось бачите, я приготувала густий томат або томатний сік. Отже, цибуля, перець болгарський будь-якого кольору. І свіжі помідорки. Якщо їх немає або не сезон, томатного пюре буде достатньо. Готувати потрібно приблизно до м'якості перчика. Зараз я даю томат, друзі. І вже воно трошки вжарилося таке, і аромат лечо або борщової заправи, коротше, запахи, аромати з дитинства. І вже на цьому етапі, етапі потрібно буде сіль давати, перець, спеції. У мене будуть хмелі сунелі, часник сушений, чорний перець і обов'язково цукор, тому що помідори і томат пюре, це воно ж кисленьке, а ще як пересмажиться в теплому вигляді, взагалі тоді таке кисляче виходить. Солі пів чайної ложечки, а цукру, дивіться, прямо ціла чайна ложка. Спеції ваші улюблені за смаком, найкраще сюди трави підходять. І що, друзі, я вам хочу сказати, оце я готую таку порцію. Так, я пропишу внизу. І половину я відділяю на макарони, ну, там, спагетті, pasta, хто як, хто як любить, хто як називає, твердих сортів. А половина залишається на сковорідці, і туди я даю три яйця. Ви вже бачили шакшуку на каналі неодно, неодноразово, я вам підкріплю е, посилання. І в мене дві страви. Зараз такий перекус тепленький, ну і на пізніше обід чи вечеря, тоді вже така готова страва. Ну, власне кажучи, і все, друзі. Трохи ось отравочки. Тут і хмелі сунелі в мене, коротше, все, що, що подобається, та й і давайте. Обов'язково скуштуйте, тому що це ж є основою смаку вашої страви. Доки ми з вами спілкувалися, зварилися макарошки, якраз десять хвилин це готувалося, десять хвилин. Це, дивіться, на пачки скільки написано, стільки хвилин і готуйте. Можна так ось просто зверху покласти, якщо макарони у вас із маслом. Можна ось так перемішати, також можна засипати сиром і в духовці, або там під грилем на, наверху запекти, можна посипати пармезаном. До речі, він дуже-дуже гарно зберігається в морозильній камері, коли вам треба, так трошечки дістаєте, тому що все-таки це молочний продукт, і він в холодильнику може швидко зіпсуватись. А така страва не щодня на нашому столі, і не щодня набігаєшся за тих двадцять грамів пармезану.
Ось так, друзі, одним махом у нас три добренні страви. Макарони з такою, ну, томатною заправочкою, просто овочева ікра типу лечо з хлібчиком поїсти з тостами. Ну і шакшука, в кого є бажання, це з яйце не дуже добре підсмажене, а воно якби на пару готується під кришкою на ось цій овочевій подушці. Посилання буде у вас в описі під відео. Та і все, друзі, готуйте і смакуйте, ходіть здорові і щасливі!